Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід. Перше ніж гори народжені, поки Ти витворив землю та світ, то від віку й до віку Ти Бог. Мир вам, дорога мені церква, шлях любові, ті, що в овручі, й ті, що в розпорошенні. Нехай мир і любов збільшаться в вашому житті. Нехай Дух Божий буде вашим вірним супутником по дорозі земного життя. І нехай Отець ретельно оберігає вас. Мир вам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде послання апостола Павла до Єфесян п'ять, п'ятнадцять, сімнадцять. Отож уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо ж лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Неочікувані труднощі в житті мають властивість паралізувати нашу волю і вводити нас в своєрідний ступор. Якщо ми дозволяємо цьому статися, ми застигаємо в часі і перестаємо приносити плід. Час починає ніби проходити повз нас. Перші одинадцять віршів дев'яностого псалма підкреслюють марність нашого швидкоплинного існування. Також показують Боже розчарування та гнів через те, як ми витрачаємо той малий час, який у нас є. Бо всі наші дні промайнули у гніві Твоїм, скінчилися літа ми свої, скінчили літа ми свої, як зітхання. Псалом дев'яносто дев'ять. Слово «гнів» з івриту означає інший бік і відображає божественне розочарування через те, що ми витрачаємо свої зусилля на несуттєві справи, працюємо на інший бік. Ми працюємо заради швидкоплинних цілей, протилежних тим, якими повинні бути наші справжні прагнення. Мойсей, життя якого було відзначене глибокими стражданнями, який розумів життя і смерть, молиться: навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Слово «лічити» з давньоєврейського означає зважувати, лічити, призначати, рахувати, нумерувати, готувати, встановлювати, розповідати. Хоч днів у нас небагато, жаліється Мойсей в дев'ятих-десятих віршах, бо всі наші дні промайнули у гніві твоїм, скінчили літами свої, як зітхання. Дні літ наших у них сімдесят літ, а при силах вісімдесят літ. І гордощі їхні, страждання і марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Навчи нас цінувати ними настільки, призначати на такі дії та встановлювати такі цілі, користуватися ними таким чином, що ми набудемо серце мудре.
Слово «набувати» з давньоєврейської має дуже багато значень, але основним по контексту буде приходити, застосовувати та досягати. Як важливо посеред труднощів та випробувань не забути, що дні бо лукаві або, іншим словом, злі. Через це, каже Павло, не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Апостол Павло, апостол, каже, добре розумів цю істину, тому приносить, просить віруючих в Єфесі використовувати час розумно. Єфесяни знаходяться під гонінням за віру і починали використовувати час на те, що їх обкрадало у ефективності та принесенні плоду. У будь-яких обставинах ми маємо використовувати кожен момент з мудрістю, тому що дні лукаві. В наші дні час використовується на зло, а не на добро. Ми можемо годинами зникати в інтернеті, в наших соціальних мережах. Можемо ховатися від труднощів в алкоголі, як єфесяни. По цій причині апостол Павло їх умовляє: і не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом. Дорогі мої в Христі, в цей тяжкий час треба радикально відділити своє серце від світу та свої дні треба активізувати на добро. Насити нас уранці своїм милосердям, і ми будемо співати і радіти по всі наші дні. Порадуй же нас за ті дні, коли ти впокоряв нас, за ті роки, що в них ми зазнали лихого. Нехай виявиться твоє діло рабам твоїм, а величність твоя їхнім синам. І хай буде над нами благовоління Господа, Бога нашого, і діло рук наших утверди нам, і діло рук наших утверди Його. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч.